Я хочу додому.
Ти вже вдома.
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт вельмишановним жахолюбам. У підвальному кінозалі не проштовхнутись, але спеціально для вас знайдено пристойне місце. Сьогодні ми отримаємо запрошення до британських родичів, попірнаємо до рифів та проведемо воскресіння з важких стосунків. Координуватиму ваші рухи я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Ходімо. Риф. Монстр глибин. Жили були собі четверо подружок-дайверок, дві сестри Нік та Кеті та дві їх подруги Джоді та Ліза. Якось після чергового феєричного запливу за Кет заїхав її чоловік Грег. Ситуація здалася решті напруженою і неспроста, бо вже буквально за трохи Грег утопив свою жінку в ванній, аргументуючи вчинок тим, що вона була неслухняною. 9 місяців по тому решта компанії Нік, Джоді та Ліза зустрічається знову. Неочікувано додається до них і Енні, ще одна сестра Нік та загиблої Кет. Вони рушають на каяках досліджувати дно та полювати гарпуном. Але зненацька їх відпочинок порушує акула, яка трохи зголодніла. Ця історія стане справжньою перевіркою сестринської єдності, сили духу та фізичних характеристик персонажок. Автор сценарію, режисер та продюсер Ендрю Траутський, який також працював над першою частиною «Рифу» 2010 року, дилогією «Хижі води» та жахастиком «Джунглі». Головні ролі виконали Тереса Ліан, «Щоденник вампіра» та «У пустелі смерті», Енн Труонг, «Ковбой Бібоп», Саскія Арчер та Кейт Лістер, ремейк слешеру «Невпинний», «Останній крик» і «Клуб самогубців». Особисто я до фільмів жанру Sharksploitation відношуся доволі прохолодно, бо вони рідко коли зорі з неба хапають, і якщо набирають хоча б 5 балів на IMDb, то це ще за щастя. Але автор вже й до цього мав досвід у експлуатаційних жахастиках, про конфлікт людини з природою і все таке, тому було цікаво, як тут складеться. Незважаючи на те, що це другий фільм серії, він доволі самостійний. Тобто, як мінімум, я не відчув, що дивлюся історію зсередини. Ймовірно, прив'язка виключно, аби всі рвонули дивитися попередню частину в надії, що так краще розкриється сюжет.
Типово для жанру тут достатня кількість красивих краєвидів. Підводні рифи було також цікаво подивитися. Неочікувано порадував початок, тобто ті сцени, що про сімейну сварку і подальше вбивство. Щоправда, я абсолютно не вкурив, чому якщо одну сестру втопив чоловік, то друга боїться пірнати і уявляє під час того, як її сестру топили. Вона ж навіть цього не бачила. Когось може здивувати, що абсолютна більшість касту – це жінки. Але це виправдовується тим, що компанія дайверок суто жіноча, а чоловіки з берега попливли кудись рибалити. Ще здивувало, що у дарунок з Індії привезли текілу. Бо там, наскільки знаю, ром Old Monk роблять. Хоча, зрештою, це не так банально, як статуетки Ганеша, чай чи килим. Дещо зацікавило, як дайверки будували транспорт, щоб вибратися з острову по допомогу, а також як вони намагалися побороти акулу. А от сама акула була так собі. Точніше, її майже не було. Часом десь проскакував плавник, часом тінь якась. Навіть кількість жертв була, перепрошую за спойлер, критично невелика. Скидалося на те, наче акула там виключно, аби хоча б якось прив'язати фільм до жанру шексплойтейшн. Поціновувачам морських хвиль, акулячих пащек та жіночих тіл у облягаючих гідрокостюмах, стрічка, мабуть, буде до смаку. І сьогодні «Монстр глибин» отримає звання «Кусь-кусь». Запрошення. Після смерті своєї матері найзвичайнісінька студентка Іві, яка вимушена підпрацьовувати на кейтерингу, здає ДНК-тест для пошуків інших членів родини. І вони знаходяться. Виявляється, в Англії у дівчини є позашлюбні родичі. Невдовзі до Нью-Йорку приїжджає кузен, який запрошує новоспечену сестру до Англії. Тим більше, що там готується шикарне весілля, і це просто чудова нагода познайомитися із родиною.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Так Іві потрапляє до шикарного маєтку із усіма класичними елементами, прислугою, великими кімнатами, підвалами з вином, а також химерними таємницями. Усі присутні дуже раді знайомству, а особливо власник Уолтер, який у великій пошані серед гостей та прислуги. Бідолашна ще не знає, що це все підступний та химерний план, який є даниною старовинній традиції. Режисерка та виконавча продюсерка фільму Джесіка М. Томпсон, «Світло місяця» і серіал «Кінець». Сценарій написано Блер Батлер, фільми «Полароїд», «Гелфест» та «Гелстром». У фільмі знімалися Наталі Еммануель, той, що біжить лабіринтом і «Гра престолів», Томас Дойерті, серіали «Спадок» та «Пліткарка», Стефані Корнелісен, серіали «Легіон» та «Пан Робот», Алана Боден, «Незвідане» і Г'ю Скіннер, серіал «Погань».
Я маю таку слабкість, знаєте, дивитися, як же переклали назву фільму у інших країнах. Ну, у більшості це теж запрошення, але є винятки. Австрія, додано під заголовок «Допоки смерть не розлучить нас», Бразилія, Прокляте запрошення, Чехія, Словенія, В'єтнам та ряд країн Південної Америки, Запрошення в пекло, Франція, Пекельний бал. Не знаю, чи це якось вам згодиться, але тицяйте вподобайку, якщо раптом так. Фільм задумувався в якості чи то рімейку, чи то ребуту Дракули. І мав спершу ставити його Сем Реймі, якого пам'ятаємо за «Зловісними мерцями» та «Бугіменом». Проте, зрештою, кермо віддали Джесіці Томпсон, у якої за плечима було не так багато робіт. Я дуже люблю людей, які розповідають, наскільки багато спойлерів у трейлері. Думаю, вони трохи завтикують, що це теж свого роду спойлер, адже допоки людина не подивиться фільм, вона не зрозуміє, що все це уже бачила в трейлері. Словом, давайте про це не будемо. Із основних плюсів це замкова атмосфера та кінцівка фільму. Тут і видовищна екшн-сцена, і цікаве завершення. Ну і виконавиця головної ролі симпатична. Дрібні відсилки на інші фільми про вампірів – це добре, але виключно для тих, хто в темі. Я, наприклад, ні. Недоліків, на жаль, було більше. Структура фільму не дуже порадувала. Спершу ми довго й нудно дивимося, як Іві пробує вжитися в замку з новими знайомими і родичами, а потім раптово вжух і ота от кінцівочка, яка видовищна і цікаве завершення. Автори чесно старалися розбавити сюжет таємничими зникненнями прислуги, але, мабуть, через рейтинг PG-13 це було не криваво і не химерно. Типажі гостей маєтку були доволі шаблонними і дещо дратували. Взагалі складалося враження, що мені показують якусь неоготичну мелодраму. Можливо, у unrated версії це буде соковитіше, але я особисто не дивитимусь. Якщо полюбляєте красиві замки, інтриги та почуватися не у своїй тарілці, то фільм вартий ознайомлення. І сьогодні запрошення отримає звання «Аристократичний пунш». Воскресіння. Було собі двійко науковців-хіпанів. Разом із дочкою вони виїхали до дослідницького центру. І там до юної Маргарет почав залицятися такий собі Девід. Він дещо старший, але дуже зачарував її сім'ю. За якихось півмісяця дівчина переїхала до кавалера, який поступово перетворився на садиста-соціопата. Девід вимагав від дівчини зробити маленькі послуги, в нагороду за які давав любов та подарунки. Жестяковість послуг при цьому зростала і зростала. Дівчина тим часом завагітніла і згодом народила хлопчика. Девіду це зовсім не сподобалося, тому невдовзі маленький Бен зник. Чоловік заявив Маргарет, що з'їв його, і тепер малюк всередині нього.
Однієї ночі дівчина зібралася і втекла геть. 22 роки по тому Маргарет успішна бізнес-леді. У неї є донька Еббі, якій уже майже 18, і яка ясно, що хоче здаватися дорослішою. Спокійний побут сім'ї розриває Девід, який знову з'являється у місті. Спершу Маргарет бачить його у магазині, потім на конференції, після того у сквері. Невже колишній повернувся, аби знову зламати їй життя? Чи може варто стати сильнішою і спробувати здолати свої страхи? Автор сценарію та режисер Ендрю Семанс, який зняв драматичний фільм «Ненсі, будь ласка». Акторський склад включає Ребекку Голл, «Місто, нічний будинок і подарунок», Тіма Рота, «Кримінальне чтиво і мерзенна вісімка» та Грейс Кауфман. Воскресіння зацікавило мене не назвою, а тим, що має транслюватися на сервісі Shudder. Я пам'ятав, як чудово зайшла стрічка «Гост», тому вирішив зацінити і цю. Фільм починається доволі повільно. Оповідаючи типову таку історію про мати-одиначку, проблеми у спілкуванні з підлітками, місцями гіперопіку, тільки вона тут зовсім не безпідставна і все таке. Згодом з'являється персонаж Тіма Рота, і це ніби Кел Лайтман з теорії брехні, у якого капітально впала планка, і він до того ж став садистом-аб'юзером. Я не хочу спойлити кінцівку фільму, ну вона реально нівроку така, але скажу, що її можна сприймати як у переносному сенсі, тобто це просто метафора, що вона звільнилася від наслідків емоційної травми і ніхто насправді не постраждав, так і в прямому. Щоправда, не зовсім у прямому. Частина є явно галюцинацією, але ті от всі кривавості і насилля – чиста правда. Ще серед глядачів є і третя версія, за якою героїня покінчила життя самогубством. І ота остання сцена в готелі – це повністю витвір її уяви. І ще, щоб зовсім було цікаво, за четвертою версією, Девід взагалі не з'являвся у сюжеті у наш час, просто у Маргарет на фоні стресу, колишньої психологічної травми і спілкування з юною стажеркою, яка теж стикнулася з аб'юзивними стосунками, трошки з'їхав дах. І вона домахалася до невинного чоловіка, лаялася з ним, сталкерила його і все от далі по сюжету. Що ж було насправді, ніхто не знає, бо в цьому ж і прекрасність суб'єктивності, кожен бачить світ по-своєму. Сподобалася акторська гра, вище згадана варіативність сприймання сюжету, ну і кінцівка. А ще сцена, у якій Девід та Маргарет сидять за столиком у кафе, війнула якимось вайбом кримінального чтива. Я так і чекав, що вони виймуть пушки і почнуть пограбування. Але цього не сталося. Загалом «Воскресіння» нагадало «Тікай» Аніша Чаганті та трохи Джокера. Це справді цікава стрічка про наслідки психологічного насилля, і сьогодні «Воскресіння» отримає звання і словом, і ділом.
Якась цього разу добірка вийшла надто вже сімейною. Проте не певен, що хоча б одна з робіт підійде для перегляду разом із дитиною. Власне, не страшно, на такий випадок завжди є, наприклад, «Монстри на канікулах» або «Сімейка Адамсів». А наш випуск тим часом добіг свого кінця. На екранах був Роберт Менос, головний підвальний кінокритик. Підтримуйте Збройні Сили України, з вашою допомогою їхні результати радують все більше і більше. Фензін Підвал також не відмовиться від маленьких мотиваційних донатів. Номер карти обов'язково буде під видивом. Підписуйтеся на проєкт у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Усі посилання також в описі, ну і зараз на екрані. Химерної ночі! Слава Україні!